Росія знову заявляє про українських диверсантів. Фабрикує чергові історії, щоб відвертати увагу від репресій, які чинить в Криму, і дискредитувати Україну в очах міжнародної спільноти. Так у Міноборони України відреагували на вчорашню заяву Еф Ес Бе Росії про затримання десятьох українців. Ті, за версією російських спецслужб, планували теракти в Севастополі. Усі затримані буцімто диверсанти з української розвідки. У підозрюваних знайшли вибухівку, зброю, боєприпаси, засоби спецзв'язку і схеми об'єктів, де планували теракти, твердять в Еф Ес Бе. Такі закиди Міноборони України називає черговим фейком російських спецслужб. Нагадаю, українці Євген Панов і Андрій Захтій, яких російське Еф Ес Бе назвало диверсантами з Міноборони України, сидять у московському СІЗО Лефортово. Їх затримали в Криму у серпні.
Сьогодні вранці російський карально-репресивний орган Ф С Б оприлюднив інформацію про нібито затримання осіб, яких російські окупанти звинувачують у диверсійній діяльності в Криму. Офіційно спростовуємо цю інформацію. Заява російських чекістів – це провокація проти української держави і черговий крок в інформаційній війні проти України.